Будують окремий склад для збереження цьогорічного урожаю зерна. Фермерське господарство на Рівненщині адаптується до умов війни. З першого вересня у Рівному повертаються великогабаритні автобуси. вісімнадцять пасажирських транспорти привезли з Німеччини та Нідерландів. Обласний волонтерський штаб, який базувався в драмтеатрі, відтепер працює у складському приміщенні «Рівнекниги» на вулиці Покровській.
Фермерське господарство Вадима Сав'юка працює на п'ятдесяти гектарах землі у селі Новина Добрятинська неподалік Млинова. За словами фермера, цьогоріч посівні площі розподіляли з урахуванням обставин військового часу.
В зв'язку з, знову ж таки, з такою ситуацією, що цей рік особливо картопляні регіони у нас попали під окупацію тимчасово, Чернігівська, Сумська область, Київська. То ми трошки залишили ще цього року картоплю, хоча хотіли відмовитися. А морква, буряк ми щорічно садимо три з половиною-чотири гектари. От. Ну, зернові ввели горох в сівозміну як добру культуру, що потребує менше добрив.
Проблем в українських фермерів, за словами Вадима Сав'юка, цьогоріч не бракувало. Це і нестача пального в умовах посівної, і здорожчання мінеральних добрив, і суха холодна весна. Окупація значної частини південної України, каже, спонукала сіяти більше овочів.
Більшість овочів у нас промислово вирощувалась в Херсонській області, яка нині окупована. Ви зараз бачите, які у нас проблеми з цибулею, з морквою, з буряком. От. Основна маса овочів вирощувалась там. Основна маса складів тривалого зберігання з охолодженням була також там. Сьогодні вони під окупацією, навіть якщо, дасть Бог, вдасться їх повернути, ви знаєте, що москаль після себе нічого цілого не лишає. Я думаю, що, що як мінімум на кілька років ми втрачаємо те повноцінне виробництво.
На відміну від овочів, ціни на зерно впали нижче за його собівартість. Зважаючи на це, каже Вадим Сав'юк, високий врожай збіжжя для його господарства метою не був. Зібрали його достатньо, але поки вирішили притримати до кращих часів.
Зерно плануємо зберігати, для того в такому екстреному режимі будуємо зерносклад. Ви бачите, ми знаходимося зараз в овочевому складі, де тимчасово на плівку висипали зерно пшениці, ячменю, горох. І от закінчимо зерносклад, ви бачили, і будемо те перевозити туди, і будемо чекати ясності, чекати, коли нам запропонують за наш урожай адекватну ціну, таке, скільки воно коштує насправді.
За словами Вадима Сав'юка, в умовах військового часу в його господарстві гарно вродили, зокрема, кукурудза і кавуни. Каже, на ринку ця продукція вже знайшла стабільний попит. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
До судів Рівненщини скерували одинадцять обвинувальних актів стосовно чоловіків, які ухилялися від призову на військову службу. Як повідомила речниця обласної прокуратури Оксана Жужельська, чоловіки, отримавши повістки про мобілізацію, без поважних причин не з'явилися до центрів комплектування, чим порушили вимоги Конституції України, закону України про військовий обов'язок і військову службу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.
Це неперевершено. Для Рівного це буде дуже надзвичайно.
Водій Сергій Будко розповідає про автобуси, які з першого вересня вийдуть на вулиці міста. Він кермуватиме одним з них. Загалом два підприємця, які займаються перевезеннями пасажирів, придбали вісімнадцять автобусів. Це машини дві тисячі дев'ятого – дві тисячі десятого років випуску. До цього вони їздили містами Німеччини та Нідерландів. Міський голова Рівного каже, що великогабаритний пасажирський транспорт має замінити маршрутки.
Ми максимально будемо робити все, щоб оці маленькі пискляві жовті маршрутки, їх поступово виводити із спочатку центральних вулиць нашого міста, а потім уже і взагалі виводити із міста. І заводити автобуси великої пасажировмісткості, які будуть комфортними для рівнян, зручними і, головне, екологічно чистими.
Їздитимуть автобуси з Ювілейного до зоопарку та з Ювілейного на Північний. До жовтня це відбуватиметься у тестовому режимі.
На всі жовті маршрутки, як ви кажете, були заключені угоди до кінця військового стану. Зараз ми поки їх чіпати не будемо, а на автобуси ми проведемо конкурс офіційний. Об'ява буде в газетах в слідуючий четвер, а конкурс буде проведений п'ятого жовтня. Після п'ятого жовтня вони будуть вже на постійній основі працювати в місті Рівне.
Вартість проїзду буде, як і в маршрутках, дванадцять гривень. Будуть також пільгові місця. Нагадаємо, у дві тисячі двадцятому році приватний підприємець виставив на маршрут «Ювілейний льонокомбінат» п'ять великогабаритних автобусів. Проте через пандемію коронавірусу зазнав значних збитків і був змушений прибрати їх з рейсів. Руслан Сауляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
Борошно, рис, хлібці, ще рис, банка олії, консерви тут м'ясні.
Катерина з Харкова показує продуктовий пакет, який вона отримала у обласному волонтерському штабі. Сьогодні для внутрішньо переміщених осіб тут роздавали допомогу від міжнародної гуманітарної організації World Central Kitchen. Усього видали сто двадцять продуктових пакетів. Катерина переїхала до Рівного разом із двома дітьми евакуаційним потягом. Розповідає, що тут допомогу отримує вперше.
Зараз отримала продукти.
Там багато всього, і тушонка, і крупи, і все. Дізналася в Telegram-каналі, там група є В П О Рівне, і скидують туди всі дані, там, які зараз актуальні.
Нещодавно обласний штаб волонтерів переїхав із драмтеатру, де функціонували з перших днів війни, до Рівнекниги. Речниця облмуздрамтеатру Ірина Боровець розповідає, що головними причинами переїзду було зменшення надходжень гуманітарної допомоги та великі рахунки за електроенергію. А з відкриттям театрального сезону це не пов'язано.
Ці поставки вже, звичайно, зменшилися і вже відпала потреба в такому великому приміщенні. Ми побачили, що десь, десь цей притік допомоги скоротився. Звичайно, люди допомагають і досі ми бачимо, приносять під двері театру дуже багато всього. Але це не ті масштаби, які були на початку. І якби немає сенсу в такому величезному приміщенні, безумовно, тут потрібно було оплачувати від зранку до смерканку і світло, і вода, і ці всі ресурси, вони теж, ну, це було дуже досить затратно.
Ірина Боровець розповідає, що попри переїзд працівники театру не припиняють волонтерити. Зараз майже усю допомогу перевезли у нове приміщення. Лишилась лише незначна частина одягу. Директор Рівнекниги Савчук Олександр розповідає, що раніше приміщення, які тепер віддали для волонтерського штабу, були складськими. У деяких зберігали книги, інші наразі були порожніми.
Ми коли взнали, що волонтерський штаб потребує приміщення, ми з радістю зустрі... запропонували їм, що ми будемо їх бачити і хочемо долучитися знову ж таки до нашої перемоги.
Зараз у обласному волонтерському штабі переселенці можуть отримати продукти харчування, одяг, засоби гігієни, побутову хімію та допомогу для дітей.
Це так зване холодне приміщення, і тут будуть зберігатися продукти харчування. Люди стоять, ми вже надаємо допомогу, ми вже намагаємось працювати, тому що дійсно є потреба. Крім того, що ви бачили, крім вимушено переміщених осіб, до нас вже звертаються наші Збройні Сили України і підрозділи тероборони.
Це в нас є одяг і для дітей, і для дорослих. Наразі ми на стадії розкладання, розвішування цього одягу.
Волонтери розповідають, що потік людей зі зміною адреси у них не зменшився. Надія Кривко, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.
Та колектив волонтерів у складі шеф-кухарів з різних закладів Рівного, студентів, викладачів готують їжу для військових. Роблять це на кухні одного з навчальних закладів.
двадцять восьмого лютого почали готувати. Перші порції поїхали волонтерам, які у нас працювали по місту. І вже третього березня, ой, другого березня ми вже взяли військовий підрозділ. Це було чотириста шістдесят п'ять чоловік. І потім по наростаючій ми почали працювати конкретно з силовими структурами.
а саме З С У. Іноді до нас звертаються С Б У, коли їм щось треба. І з такого цікавого у нас там був іноземний батальйон, легіон іноземний, а саме англійці.
Спочатку продукти надавали волонтери та благодійні фонди.
Ми на самозабезпеченні завдяки поставкам воєнних. А по робочих руках, ну, звісно, там березень, квітень, рук було дуже багато. Ми, мабуть, могли КАМАЗ картоплі перечистити, якщо кожному волонтеру по картоплі дати. А на сьогодні у нас стабільно десять-дванадцять людей зміна. В плані там прильоту того, то у нас є оперативна команда, яка готова реагувати, виїжджати. Ну, це стосується харчування там Д С Н С і медиків, які будуть працювати на місці події.
Наразі кухарі видають понад тисячу порцій їжі в день. Один з тих, хто готує страви, Назарій Антончук. Останні три роки він жив та працював у катарському ресторані. Коли ж двадцять четвертого лютого російські війська напали на Україну, повернувся на батьківщину.
Паралельно я навчаюсь так само, тобто я ходжу, стріляю, я ходжу на збори, ну, стараюся проходити медичну тактичну підготовку і, ну, навчаюсь так само, тому що не знаю, що буде далі, як буде, і, ну, потрібно бути готовим до всього.
За цих півроку кухарі, окрім військових, годували переселенців та іноземних волонтерів.
Ми їздимо на виїзди е, до різних батальйонів, е, які просять про допомогу. Це як е, привезти якусь продукцію, якщо потрібно, ось, або навчити, щоб перейти на польові кухні. Тому що, на жаль, в нас не так багато кваліфікованих поварів, які знаються на цьому, і, а ми маємо можливість навчити і показати, як це все працює.
З початку повномасштабного вторгнення волонтерська кухня вже видала понад двісті п'ятдесят тисяч порцій комплексного гарячого харчування. Коли у коледжі відновлять навчання, волонтери переїдуть в інше місце. Але, кажуть, готувати не перестануть. Катерина Сірук, новини на Суспільному. У приватному господарстві в селі Мульчиці Вараського району згоріло двадцять дві тонни заготовленого сіна. Пожежа сталася вчора близько сімнадцятої години, повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник. Вогнем знищено дерев'яну криту шифером споруду з обрешіткою розміром десять на п'ять метрів та сіно, яке там зберігали. Причину та збитки встановлюють. Про війну та емоції людей написав збірку творів рівнянин Роман Новіков. Упродовж дев'ятнадцяти років чоловік працював у Державній фіскальній службі, потім став адвокатом. Утім, війна, каже автор, внесла свої корективи. Від початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України чоловік почав писати вірші. Усі твори Романа Новікова розповідають читачеві про російсько-українську війну від двадцять четвертого лютого. Звідси й назва книги «Ранок двадцять четвертого». Ілюстрації до книги намалювала рівненська художниця Світлана Гільжук. Їх планують виставити на благодійний аукціон на підтримку українського війська.
В ніч Під час тривог з другої години ночі з п'ятнадцятого березня на шістнадцяте березня до шостої години ранку, це була перша така довга, певно, що тривога. Я написав повністю твір, він перший там називається «Агресор П». Книжка цікава тим, що до кожного твору сформований ку ар-код з посиланням на відеодекламацію. Всі твори, вони студійні. Я записав їх студійно, монтаж був, ролики зроблені під нього, тематичні.
Коли Роман приїхав до мене, запропонував мені цю роботу. Спочатку мені було дуже тяжко, я не знала, чи я це зроблю, чи в мене це вийде. Але е, перший вірш був е, про Маріуполь, і мені він дуже тяжко давався. Ці чотири, е, чотири, да, там чотири ілюстрації до Маріуполя. Настільки я дуже довго думала про це, переживала. А потім в один день, е, в один день у мене це все просто вийшло за, буквально за пару годин.
Команда Ю дев'ятнадцять футбольного клубу «Верес» провела сьогодні свій другий матч нового сезону юнацького чемпіонату Української прем'єр-ліги. Гра відбулася на полі стадіону в Ужгороді. Суперником підопічних Олега Шандрука вони в червоній формі стали однолітки з полтавської «Ворскли». Рівнянам вдалося забити швидкий гол на четвертій хвилині матчу. Голом відзначився Юрій Бамболя. Проте втримати перемогу «Верес» не зміг. Полтавчани забили два голи і перемогли з рахунком два один. Нагадаємо, у стартовому турі юнацького чемпіонату клуб з Рівного також програв на виїзді у матчі проти одеського «Чорноморця», який завершився з рахунком три один.